Доброго дня, шановні слухачі! Сьогодні з вами розглянемо правила додавання та віднімання десяткових дробів. Розпочнемо. нуль цілих сорок дві сотих додати нуль цілих двадцять одна сота. Е, дивимося на перший та на другий доданок. Рахуємо кількість десяткових знаків після коми. В першому доданку один, два, тобто два десяткових знаки після коми. В другому також один та два. Однакова кількість, тому ми дробову частину просто додаємо сорок два плюс двадцять один, отримаємо шістдесят три. У відповіді, тобто в результаті, у нас також має бути два десяткових знаки після коми. Рахуємо з кінця один, два, і вистачає і дописуємо нуль цілих. Тобто результат додавання нуль цілих сорок дві сотих плюс нуль цілих двадцять одна сота буде дорівнювати нуль цілих шістдесят три сотих. Випадок два. нуль цілих дев'яносто дві сотих мінус нуль цілих сімнадцять сотих. Рахуємо кількість десяткових знаків після коми. В першому числі їх два, в другому також два. Тобто просто їх віднімаємо. дев'яносто два відняти сімнадцять отримаємо сімдесят п'ять. У відповіді також має бути два десяткових знаки після коми. один, два, кома нуль цілих сімдесят п'ять сотих. Наступний випадок. нуль цілих тридцять дві сотих плюс нуль цілих чотири десятих. Рахуємо в першому числі кількість десяткових знаків після коми. один, два. В другому доданкові один. Що робити в цьому випадку? В цьому випадку вам потрібно зробити також два знаки після коми. Всі ви знаєте, що далі у нас десятковий дріб не закінчується, а можна дописувати нескінченну кількість нулів. Тому ми так і зробимо. Ми на другому місці допишемо нулик. І в нас теж буде два знаки після коми. І тепер можемо їх додати абсолютно так, як в попередніх випадках. тридцять два плюс сорок отримаємо сімдесят два. І у відповіді у нас має бути знову ж таки два знаки після коми. один, два, нуль цілих сімдесят дві сотих. Це результат додавання нуль цілих тридцять дві сотих плюс нуль цілих чотири десятих. Випадок з відніманням нуль цілих вісім десятих відняти нуль цілих двадцять одна сота. В другому випадку у нас два знаки після коми, а в першому один. Аналогічно до попереднього ми дописуємо знову нулик, і в нас також буде два знаки після коми. І виконуємо відповідно віднімання. вісімдесят мінус двадцять один отримаємо п'ятдесят дев'ять. Знову ж таки, у відповіді має бути знаки, два знаки після коми. Рахуємо з кінця один, два, ставимо кому нуль цілих п'ятдесят дев'ять сотих.
Тобто результат віднімання нуль цілих вісім десятих відняти нуль цілих двадцять одна сота буде нуль цілих п'ятдесят дев'ять сотих. І останній випадочок: дев'ять десятих додати дев'яносто дві сотих. В першому випадку два знаки після ком, в другому також два. Е, тобто можемо додати дев'яносто два плюс дев'ять. Отримаємо сто один. Скільки в нас знаків після коми має бути? два. Рахуємо один, два. І ставимо кому. Тобто результат додавання нуль цілих дев'ять десятих додати нуль цілих дев'яносто дві сотих буде одна ціла одна десята. Дякую за увагу.